Добрий день, шановні слухачі! З вами щотижнева рубрика «Чия інформація» і я, Сніжана Чернюк. Сьогодні ви почуєте другу частину, тобто закінчення розмови з доктором Тодором Ґалєвим, керівником наукових досліджень, та Светославом Маліновим, аналітиком із питань економіки Софійського центру вивчення демократії. Початок розмови ви могли почути в вечірньому ефірі Польського радіо для України у неділю або можете послухати на нашому сайті. Ми говорили тоді про механізми, інструменти, про цілі російської пропаганди і тепер питання, чи вони досягаються в Болгарії, чи російська дезінформація та пропаганда ефективні, чи є якісь дослідження, які показують, як реагують болгари, що змінюється в Болгарії через вплив цієї пропаганди чи цієї російської дезінформації, запитала я Тодора Ґалєва.
Да, има поредица от изследвания, не само наши, но и чужди, не само в България, но и в други държави, които показват, че дезинформацията и нейното масово разпространение, особено през социалните медии, е много успешно и а, постига целите си.
Так, є серія досліджень не тільки наших, але й закордонних, не лише в Болгарії, але й в інших країнах, які показують, що дезінформація та її масове розповсюдження, особливо через соцмережі, є дуже успішним і досягає своїх цілей.
Целите са най-различни. Целите са първо на политическо ниво. А, да се а, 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 формира или да се повлияе върху общественото мнение в посока благоприятна за политическите цели на Русия и на Кремъл.
Цілі дуже різні, насамперед на політичному рівні – сформувати або вплинути на громадську думку в напрямку, сприятливому для політичних цілей Росії і Кремля, наприклад, підірвати підтримку України.
А, примерно да се подкопае ам, подкрепата за Украйна.
Для досягнення інших політичних цілей Кремля, таких як розширення чи посилення розбіжностей між європейськими країнами з метою порушити єдність європейських країн у прийнятті рішень, спільних рішень.
А, да се постигнат а, други политически цели на а, Кремъл, като например да се ам, а, а, разширява или да се, ам, а, да се разширява, а, а,
В цьому плані Росія надзвичайно ефективна, оскільки їй вдається використовувати реальні політичні, економічні й культурні відмінності і накопичену напругу в наших суспільствах. Я наведу приклад. Наприклад, всі опитування громадської думки, проведені в Болгарії за останні кілька років, показують, що до початку повномасштабного вторгнення в Україну до дві тисячі двадцять другого року прихильниками Росії були близько сорока-шістдесяти відсотків населення Болгарії, згідно з різними опитуваннями.
да, да се усилва а, а, различието между, различията между европейските държави с цел да се а, а, наруши единството на европейските държави при взимане на решение, на общи решения.
У перші дні війни ця підтримка різко скоротилася.
Ам,
Згідно з різними дослідженнями, вона впала приблизно до п'ятнадцяти, двадцяти, двадцяти трьох відсотків.
в това отношение ам, а, Русия е изключително ефективна, защото успява да а, използва съществуващите политически, икономически, културни различия и натрупани напрежения в а, нашите общества.
Потім, завдяки постійній дезінформації Росії, ця підтримка знову почала зростати в болгарському суспільстві. І зараз, особливо щодо конкретних тем, які стосуються, наприклад, нашого вступу до єврозони, пов'язаних зі ставленням або політикою Болгарії щодо підтримки України, розширення НАТО, більшість населення Болгарії, ми говоримо про більше половини населення Болгарії, насправді підтримує прокремлівські погляди, а не проєвропейські чи пронатівські погляди.
Ще ви дам пример. А, например, а, всички изследвания на общественото мнение, които са Последните няколко години в България показват, че а, преди започването на пълномащабната инвазия в а, Украйна преди две хиляди двадесет и втора година, ам, подкрепящите Русия а, бяха около четиридесет до шейсет процента в българското население според различните изследвания.
Зараз більшість болгарського населення вважає, що НАТО не має розширюватися, що НАТО насправді є одним із винуватців війни в Україні. Це цілком російські дезінформаційні тези. Однак завдяки тому, що вони повторені не тисячу, а мільйони разів різними людьми, зокрема їх іноді відстоюють чинні політики чи надзвичайно на високому урядовому рівні, люди починають їм вірити.
А, в първите дни на войната тази подкрепа намаля силно.
Це так зване когнітивне завоювання, яке перевертає уявлення про світ, який людина будує для себе.
Сви се до едни петнайсет до двайсет, двайсет и два, три процента.
І в підсумку всі дослідження показують, що зростає підтримка проросійських позицій у всіх сферах.
Факта, че една част от българската религиозна общност, включително духовенството, подкрепят открито проруски позиции.
Зокрема й у сфері, пов'язаній, наприклад, із релігійними переконаннями, де, на жаль, частина болгарської релігійної громади, особливо духовенство, відкрито виступає на проросійських позиціях.
А, този проблем е много ясно изразен и в други държави. Имаме го в Румъния, имаме го в Полша дори.
Ця проблема дуже чітко виражена в інших країнах, у нас є в Румунії, навіть в Польщі.
А, нали, а, всичко това води до там, че Русия в повечето случаи успява да постигне целите, които си залага чрез разпространение на дезинформация и чрез а, чужди влияния и съответно да забави а, или да неутрализира изцяло противодействието на Европа.
Все це призводить до того, що в Росії в більшості випадків вдається досягти поставлених перед собою цілей шляхом поширення дезінформації та через зовнішній вплив, і, відповідно, сповільнити чи повністю нейтралізувати контрзаходи Європи.
Светослав Малінов додає, що у російської дезінформації одна мета – зруйнувати будь-які демократичні зусилля держав.
Казал, че наистина всъщност руската дезинформация има една а, цел основна и то е да се а, по-скоро да се унищожат всякакви демократични процеси, всякакви неща, които това пряко свързано с влизане в Европейски съюз, влизане в наднационални организации, които, нали, а, подкрепят демократичните процеси, защитават демократични ценности.
Я хочу додати, що у російській дезінформації є одна головна мета – зруйнувати будь-які демократичні процеси, усе пов'язане зі вступом до Європейського Союзу, входження в наднаціональні організації, які підтримують демократичні процеси, відстоюють демократичні цінності.
И всъщност, в крайна сметка, целта на Русия е никой, никоя държава, нали, с тази дезинформация вече, общо казано, никоя държава да не успее да развива своите демократични процеси и да бъде, да си партнира с други държави с подобни виждания.
Мета Росії полягає у тому, щоб жодна країна не змогла розвивати свої демократичні процеси та співпрацювати з іншими країнами з подібними поглядами. Вони роблять це дуже успішно, особливо у Болгарії, через одну з головних причин – дуже низький рівень медіаграмотності серед болгар, що, на жаль, призводить до дуже низького критичного мислення, особливо у соціальних мережах з усіма інструментами та механізмами, які використовує російська пропагандистська машина.
И всъщност това те много успешно го правят, особено в България, поради а, една от основните причини е много ниското а, ниво на медийна грамотност сред българите, което институциите, нали, турбулентния политически период в България в последните години особено.
Насправді, дезінформація дуже легко засвоюється, розуміється та розглядається як правда, особливо коли це підкріплюється загальною недовірою до інституцій, а в Болгарії політичний процес останніх років був абсолютно турбулентним.
Но всъщност това исках да добавя а, относно а, миналия въпрос.
Ситуація виглядає не надто оптимістичною, і що ж нам із цим усім робити? Доктор Тодор Ґалєв називає основні напрямки, у яких має працювати Європа і, зокрема, Євросоюз, а також і Україна, очевидно.
На въпроса какво може да се направи, а, всъщност А, има няколко основни посоки, в които Европа трябва да продължи да работи, и то в сътрудничество с а, своите евроатлантически партньори, най-вече с а, Съединените американски щати, с Великобритания, а, Канада а, и така нататък.
Є кілька основних напрямків, в яких Болгарія має продовжувати працювати у співпраці зі своїми євроатлантичними партнерами, найбільше зі США, Великою Британією, Канадою тощо. Насамперед треба, щоб стало зрозуміло, що російський економічний вплив у Європі, тобто присутність російського капіталу, надзвичайно добре інтегрованого у фінансову систему Європи, є виключно шкідливою.
А, на първо място трябва да се а, разбере, че а, руското а, икономическо влияние в Европа, тоест присъствието на руски капитали, които са изключително добре интегрирани в а, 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 финансовата система на Европа, а, е зловредно.
Тому що є незліченна кількість прикладів того, як формально незалежні російські компанії насправді допомагають реалізовувати конкретні геополітичні цілі Кремля. Для політиків, особливо в західних країнах, важливо усвідомити, що у випадку з Росією немає різниці між приватним і державним капіталом.
А, защото има безброй примери как а, а,
Росія і Кремль неодноразово показали, що можуть надзвичайно швидко активізувати або мобілізувати приватні компанії, які належать їхнім олігархам, для досягнення конкретних політичних цілей.
формално а, а, независими руски компании а, всъщност а, а, подпомагат налагането на конкретни геополитически цели на а, Кремъл.
Ми бачили це на прикладі Північного потоку два в Німеччині, ми бачили це на прикладі так званого Турецького потоку в Болгарії. Друге, що треба усвідомити, Росія дуже вміло використовує недоліки в верховенстві права та в управлінні окремими країнами.
А, като тук ключово е а, политиците, най-вече в западните държави, а, да осъзнаят, че в а, а, случая с Русия няма разграничение между частен и държавен капитал, между частни и държавни компании, че Русия и Кремъл могат изключително бързо, и те го доказват многократно, да активизират или да мобилизират дори а, частни компании, а, принадлежащи на а, техните олигарси, а, за обслужване на конкретни политически цели.
Зміцнення і посилення принципів верховенства права в кожній з європейських країн фактично означає обмеження можливостей Росії діяти. Мережі впливу, які створила Росія, особливо в Східній Європі, лишились непорушними, вони продовжують діяти. Ми нещодавно опублікували аналіз того, наскільки успішно працюють колишні військові і колишні експерти сектору безпеки, тобто служб безпеки в Болгарії, скільки з них насправді поширюють проросійську позицію та висловлюють проросійську позицію, включно з людьми, які зараз працюють у секторі безпеки. Один із випадків, як приклад, в Болгарії сталася серія вибухів у збройовій промисловості. Була спроба отруєння пана Гебрева та його бізнес-партнерів і членів родини, яку розслідувала болгарська прокуратура.
Видяхме това в случая с Северен поток две в Германия. Видяхме това с, в случая с а, а, така наречения а, Турски поток в България.
По-перше, розслідування надзвичайно затягувалося, а по-друге, стало відомо, що слідчий прокурор в цій справі насправді є надзвичайно сильним прихильником президента Путіна і Росії загалом, а в особистих профілях він поділяє цілком проросійську позицію.
А, другото, което трябва да се осъзнае. Русия много изкусно използва а, дефицитите във върховенството на правото, в управлението на отделните държави.
Як ми можемо очікувати, що ця особа буде незалежною і неупередженою в розслідуванні, яке фактично звинувачує Росію, як уже показали журналістські розслідування, звинувачує Росію в участі в цих вибухах і в цьому акті отруєння болгарських громадян?
А, и а, а, засилването и подсилването на а, принципите на върховенство на правото във всяка една от тези държави, европейските държави, а, всъщност означава ограничаване на възможностите на Русия да действа.
І природньо нікого не дивує, що болгарська прокуратура не прийшла до жодних суттєвих викриттів, зокрема через понад півроку після публікації доказів того, що троє причетних до отруєння були насправді офіцерами ГРУ.
Трима от замесените в отравянето са всъщност а, офицери от Г Р У. А, на българската прокуратура трябваше повече от половин година, след като тези доказателства бяха налични в публични журналистически разследвания, да ги потвърди.
Болгарській прокуратурі знадобилося більше півроку після того, як ці докази стали доступними в публічних журналістських розслідуваннях, аби підтвердити їх. А мало бути навпаки, болгарська прокуратура мала за допомогою своїх слідчих механізмів встановити ці факти до журналістів.
А би трябвало да е обратното. Би трябвало българската прокуратура да е успяла със своите разследващи механизми Да установи тези факти преди журналистите.
Я запитала Тодора Ґалєва, чи і ця ситуація з виборами в Болгарії, ця карусель, яка вже триває чотири роки, була спровокована і чи теж склалася під впливом Росії. Адже ситуація ця, можна сказати, ненормальна. Вона може призвести до невдоволення і до такого невдоволення, коли громадяни будуть настільки незадоволені, що політичне поле вибухне. Вони можуть також почати мріяти про такого правителя, як Путін, який знову зробить життя нормальним. Воно не буде нормальним насправді, але, можливо, в якийсь спосіб впорядкованим, а не таким хаотичним, як зараз. Є ризик, що в такому розчаруванні громадяни вже не будуть думати про здобутки чи цінність демократії.
Не можем да докажем пряко участие на Русия или намеса в ам, а,
Ми не можемо довести пряму участь Росії чи втручання в політичний процес в Болгарії, але ми бачимо, наприклад, те, що проросійські партії в болгарському парламенті зростають.
а, политическия процес а, в България.
І це партії, які відкрито заявляють про свою підтримку Росії, небажання Болгарії бути членом НАТО та Є С.
Но това, което виждаме, например, е, че, че проруските, основно а, проруските партии в българския парламент се увеличават.
Вони відкрито закликають до виходу з НАТО і Євросоюзу та приєднання до різних політичних та економічних союзів, у яких бере участь Росія.
В началото и партии, които открито заявяват подкрепата си за Русия, а, нежеланието а, България да бъде член на НАТО и на Европейския съюз, включително открито призовават за напускане на НАТО и на Европейския съюз и присъединяване към различните а, политически и икономически съюзи, в които участва Русия.
Треба визнати, що дуже добре організована і дуже ефективна кампанія в соцмережах надзвичайно допомогла появі цих партій в парламенті. Це сталося у дві тисячі двадцять першому році із партією «Возрождене» та її лідером Костадіном Костадіновим. У нас є дослідження на цю тему, яке показує, як його підписники у Фейсбуку за три місяці перед виборами фактично зростали на двісті відсотків щомісяця.
А, в... И трябва да признаем, че за появата на тези партии в а, парламента изключително много спомогна а, една много добре организирана и много ефективна кампания в социалните медии.
І в нього було більше підписників у Фейсбуку, ніж у всіх інших партій разом взятих. Це теж сталося з партією «Велічії», яка пройшла до болгарського парламенту за два роки до попередніх виборів. Їхня кампанія була організована лише і виключно в соцмережах, в основному YouTube, Telegram, частково TikTok і частково Facebook.
Това се случи през две хиляди двадесет и първа година с а, а, партия Възраждане и нейния лидер Костадин Костадинов.
Те ж саме сталося в Румунії із використанням TikTok і кандидатом президента Джорджеску.
Имаме а, изследване на тази тема, което показва как всъщност неговите последователи във Фейсбук в рамките на три месеца преди изборите а, нараснаха с, а, нарастваха с двеста процента на месечна основа.
Очевидно, що Росії вигідна поява чи посилення цих нових політичних гравців в наших країнах. Наскільки ця поява і ці кампанії були підтримані, організовані, профінансовані і так далі з боку Росії, я припускаю, що спочатку будуть опубліковані аналізи в цьому напрямку, аби дослідити ці зв'язки.
И той имаше повече последователи във Фейсбук от всички други партии взети заедно.
Масштаби цих інформаційних операцій настільки великі, що важко повірити, що вони були організовані самостійно.
А, и от същото се случи с партия Величие, която влезе преди два от предходните избора в европейски, в българския парламент.
Я наведу вам приклад. Неможливо, щоб партія, яка ще не існує, щойно з'являється, змогла опублікувати понад дві з половиною тисячі відео на Ютубі менше ніж за шість місяців.
А, също така тяхната кампания беше изключително и само а, организирана в социалните медии.
Це вимагає великої організації. Для цього потрібні ресурси, не лише економічні, не лише фінансові, вони потребують людських ресурсів.
Основно YouTube, Telegram, А, а, отчасти TikTok и отчасти Facebook.
І для цього потрібна команда людей та досвідчених людей, і ви, журналісти, самі це знаєте.
А, същото това се случи в Румъния с а, използването на TikTok а, и партията на, а, тоест и а, кандидата за президент Джорджеску.
Створення відео для YouTube відрізняється від створення відео для TikTok і відео для Facebook. Вони мають певні технічні характеристики, щоб підходити для тієї чи іншої мережі, підходити для тієї чи іншої аудиторії.
А, очевидно Русия има полза от появата на тези нови политически играчи или тяхното засилване, засилването на, а, в а, тази държава.
І все це потребує роботи, потребує підготовлених людей. Якщо ми просто припустимо, що це люди, які підтримують певну політичну ідею, об'єднались та вклали свій особистий час і свої особисті ресурси, но вони не могли цього зробити, тому що, повторю, для цього потрібні підготовлені люди і цілеспрямована, заздалегідь вибудована стратегія.
Колко а, тази поява а, и доколко а, тези кампании са били подпомогнати, организирани, финансирани и така нататък от Русия, предполагам, че тепърва предстоят да излизат анализи в тази посока.
Не існує такого ефективного механізму. Подивіться на інші політичні партії. У них також є відділи піар і комунікацій, вони також вкладають гроші, в них також є кадри, але вони не настільки успішні.
Пари, също имат човешки ресурс и не са толкова успешни. Което означава, че за тези, които са успешни, седи някакъв по-голям ресурс, седи някакво по-голямо обучение, по-добра организация.
Це означає, що для тих, хто досяг успіху, є більший ресурс, є більша підготовка, краща організація. Досягнення цього без якогось центру, який би вам допомагав, дуже важко уявити.
Това нещо да се постигне без някакъв център, който да ти помогне, е много трудно да си го представим.
Светослав Малінов додає, що росіяни добре використовують соціальну напругу, яку створили самі, або яка існує цілком природно в кожному суспільстві.
Искам само да добавя относно а, точно това, че всъщност политическата нестабилност и а, тя не е още, не, не може да се докаже, че тя е пряко а, причинена от Русия, но те със сигурност много а, добре се възползват от това създадено напрежение и точно, което и Тодор спомена относно социалните мрежи, те много умело успяват да а, намерят такива а, социални и културни разделения, които всъщност не са политически, и да успеят чрез изключително голям човешки ресурс, чрез много а, концентрирани усилия да ги превърнат в инструмент, в който да постигат политическите си цели.
Я лише хочу додати, що неможливо довести, що політична нестабільність безпосередньо спричинена Росією, але вони, безумовно, дуже добре використовують цю створену напругу. У соціальних мережах їм дуже вміло вдається знаходити такі соціальні та культурні розбіжності, які, по суті, не є політичними, але вони перетворюють їх на інструмент за допомогою надзвичайно великих людських ресурсів, дуже концентрованих зусиль для досягнення своїх політичних цілей. Це відбувається тут, як і в інших країнах. Щодо цієї ситуації з Джорджеску в Румунії, фактично виявилося, що за багато років до того, як він балотувався, існували групи в соціальних мережах, особливо у Facebook, які були пов'язані з альтернативною медициною, де люди політичним шляхом були, грубо кажучи, підготовлені, за ними спостерігали, і в якийсь момент цим людям, які вже були підготовлені цими конспіраційними теоріями, теоріями змов, людям, які наймовірніше мають нижче критичне мислення, тобто спеціально таргетованій групі, вказали людину, за яку можна проголосувати, яка буде захищати їх інтереси, а по суті ці конспіративні теорії.
Което и тук, както и в други държави. Просто като интересен пример от а, съвсем наскоро е за, а, в Румъния за Джорджеску, че всъщност то се оказва, че още от доста, доста години преди а, той да се кандидатира, а, има групи в социални мрежи, особено в Фейсбук, които са били обвързани с алтернативна медицина, а, които там всъщност хората по неполитически начин са били, грубо казано, подготвени, наблюдавани и в някакъв момент тези хора, които вече са били облъчени от конспирации, имат и по всяка вероятност по-ниско критично мислене, но те са специално намерят някой, който да ги проповядва на хората, които вече вярват от преди това.
І насправді таким чином Росії дуже вміло вдається використовувати щось неполітичне для створення таких колективних порозумінь, а потім через проросійські партії проповідуються потрібні погляди вже попередньо підготовленим людям. Тож з'явилися дані, які вказують, що кампанія Джорджеску наймовірніше готувалася в тій чи іншій формі ще з дві тисячі двадцятого року.
Но има и те тепърва ще излизат данни, че всъщност кампанията на Джорджеску може би е подготвена от Поне преди две хиляди и двайсета насам под една или друга форма.
Зрозуміло, що Росія намагається розсварити, розділити європейські країни, зокрема і використовуючи цілком природні суперечності в інтересах, наприклад, сусідніх країн. Я запитала доктора Ґалєва, чи може він передбачити, які країни чи в який спосіб Росія може зіштовхувати з Болгарією.
Русия съсредоточава усилията си върху някои държави. А, от една страна върху тези държави, които могат да определят общо европейския политически дневен ред.
Росія зосереджує зусилля щодо певних держав, з одного боку проти держав, які можуть визначати загальноєвропейський порядок дня, таких як Німеччина, Франція, зрозуміло.
Това са Германия, Франция, разбираемо. Но от друга страна върху най-уязвимите държави, а част от тези най-уязвими държави е и България, поради ред причини политически, икономически, културни, исторически и така нататък.
А з іншого боку проти найбільш вразливих країн, і частиною цих найбільш вразливих країн є Болгарія, з ряду причин – політичних, економічних, культурних, історичних тощо. Росія зосереджує свої атаки там, де вони служать її цілям.
А, а, но а, Русия съсредоточава а, атаките си там, където а, те обслужват нейните цели.
Це насамперед країни Чорноморського регіону, зокрема Молдова, Румунія, Болгарія, Туреччина, країни, в яких також можна знайти тему, що протиставляє одну країну іншій.
Това са преди всичко държавите от Черноморския регион, а, а, държавите от а, включително Молдова, Румъния, а, България, а, Турция.
Так, якраз болгарсько-македонські відносини дуже напружені. До серйо... Є серйозні підозри та достатньо ознак того, що частина негативної реакції і негативної громадської думки, яка існує насправді, насаджується з допомогою російської дезінформації.
Държавите, в които а, също така може да се намери а, тема, която противопоставя една държава на друга.
Те саме стосується Болгарії і Туреччини, але ми також повинні підкреслити, що в деяких із цих операцій є підозрілий збіг між зусиллями Росії та інших авторитарних урядів.
Както, например, в момента българо-македонските отношения са много обтегнати. А, има а, сериозни подозрения и достатъчно а, знаци, че всъщност а, една част от, а, една част от негативните а,
Наприклад, поширення китайської дезінформації або пов'язаної з Китаєм дезінформації в Болгарії надзвичайно зросло за останній рік. До цього воно було незначним, і те, що ми спостерігаємо і показали різними аналізами, полягає в тому, що фактично ті самі ЗМІ, які поширюють російську дезінформацію, також почали поширювати китайську дезінформацію.
реакции а, а, и, а, и негативното обществено мнение, което съществува, всъщност се насажда и с помощта на руска дезинформация.
Так само маємо наплив тем і наративів, пов'язаних із підтримкою антиєвропейської позиції Ірану, наприклад, в Болгарії.
А, същото е и а, между България и Турция, че ам, а, от една страна имаме силната уязвимост на а, държави в региона, а, включително България.
Знову ті самі ЗМІ, ті самі джерела, ті самі інфлюенсери, ті самі політики, які просувають проросійські положення, вони ж просувають і проіранські. Тож з одного боку маємо вразливі країни відповідного регіону, а з іншого боку маємо інформацію з кількох джерел, не лише від Росії, а ще з третього боку маємо зусилля, а ще з третього боку маємо засилля протиставлення сусідніх країн саме з метою розбити і знищити європейську єдність.
От друга страна имаме комбиниране на информационно влияние от няколко източника, не само от Русия, но и от други държави. А, и от трета страна имаме засилване на противопоставянията между а, съседни държави, именно с цел да се обслужи а, руската политика за разбиване на европейското единство.
Нагадаю, що особливості російської дезінформаційної машини нам пояснювали доктор Тодор Ґалєв, керівник наукових досліджень, та Светослав Малінов, аналітик із питань економіки Центру вивчення демократії в Софії, а говорила з ними у щотижневій рубриці «Чия інформація» Сніжана Чернюк. Ви слухали закінчення розмови, а початок ви могли почути в нашому ефірі в неділю увечері або можна послухати його на нашому сайті.